Я розповім вам правдиву історію, що почалася на одному з тих водних шляхів, про які я вже говорила, на річці, де мирно і щасливо жила собі родина бобрів. Розповім я вам про індіанського мисливця, про його сина і дочку та про двох їхніх друзів, ручних бобренят. Ви почуєте про їхні пригоди у великих північних лісах і в місті, про їхню міцну дружбу, про розлуку і про зустріч, про небезпеки і про забави, та про те, чим усе це скінчилось. Тож забудьте про автомобілі, радіо, кіно і про всі ті речі, що без них, як ви, мабуть, думаєте, не можна жити, і вирушайте в далекий загадковий край вігвамів, собачих запряжок, човнів та лиж. Там ви побачите великі ріки й озера, шелестливі ліси й дивовижних звірів, що розмовляють, працюють і живуть у своїх власних містах. Високі дерева киватимуть вам кронами, ви почуєте ніжні співи струмків. Посідаймо навколо мерехтливого вогнища в задимленому темно-коричневому вігвамі, і я розкажу вам історію з далекої минувшини.